Хто є споживачем природного газу, використовує його для опалення, для приготування їжі, послухайте, будь ласка, дуже уважно. Значить, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг в 2026 році планує змінити методологію розрахунку за розподіл природнього газу, за так називаємо доставку, як ви це розумієте. Значить, якщо приймуть цю постанову, яка є поки в проєкті, значить, будемо оплачувати за розподіл лише за використані куби. Раджу всім завчасно попіклуватися і встановити лічильники. Тоді ви будете оплачувати лише за ті куби, які ви фактично спожили, а не по нормативам. Розумієте? Формула буде наступна. Спожитий природний газ в цьому календарному місяці буде оплачуватися в наступному, помножений на тариф кожного конкретного вашого газової розподільної мережі, вашого регіону. Наприклад, в вашому регіоні там 2 гривні за куб, множите за фактично спожитий обсяг газу і оплачуєте за жовтень в листопаді. Все, що спожито в листопаді, в грудні. І це буде дуже справедливо, а не так, що береш, не береш, а платіжку тобі все рівно дають. Майте на увазі, будемо сподіватися, що Національна комісія все ж таки прийме цю постанову і в 26-му році зміниться розрахунок за розподіл. Гарного дня, користуйтесь інформацією.